Заріччя, церква Магдалини, за метрів 100, будинок, де жив піп. От, глибоченний погріб, завальними такими, скажімо, сводами, гарно зроблений, дуже глибокий, десь 3 яруса в ньому є пониження. Самий останній нижній ярус, це так можна було під свод тільки ногу засунути, бо воно геть засипано взагалі. Ну, по версії з цього будинку тягнувся ход аж до Дубрави. Це така. Трохи ми там робили, трошки ми там геофізику робили, трошки бурили. От, бурили ми. Я маю в виду в Дубраві. Коли ми в Дубраві працювали, ми трошки предполагали і шукали, куди з Дубрави може йти далі по цій лінійці. От. Поэтому якраз до Магдаліни воно виходить по прямій лінії з Дубрави дуже хорошо воно складується.